Всіх вас вітаю, шановні глядачі. Ми сьогодні будемо казати про пенсії, а саме про людей пенсійного віку, які будували цю країну, які виховували дітей, які працювали на заводах, працювали на полях, а зараз вони виживають на пенсію три тисячі гривень. І ось на цю пенсію вистачає лише на найпростіші речі. А як же тоді питання гідного життя? Цієї пенсії вистачить на гідне життя три тисячі гривень. І сьогодні будемо казати про цю пенсію в Україні три тисячі гривень, яка є зараз станом на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Оці три тисячі гривень – це пенсія, хоча важко назвати оцю цифру пенсії. Але цю пенсію отримують мільйони українців. Мільйони. І в дві тисячі двадцять п'ятому році ця сума практично не змінилася, порівняно з минулими роками. Тобто, як було, так і залишилося. Хоча ціни на все злетіли. Цінова політика змінюється, пенсія залишається на тому ж рівні. А це від продуктів до ліків. Ціни зростають. Інфляція з'їдає реальну купівельну спроможність цих грошей, оцієї пенсії. Прожитковий мінімум, може хтось скаже, у нас же є прожитковий мінімум. Він ледь покриває оці базові потреби. Але життя – це не просто якісь базові потреби. Це здоров'я, це повага, це можливість почуватися гідно. А для цього потрібні кошти. Людина пенсійного віку вже не може працювати по своїм фізичним можливостям. Все, вона відпрацювала. І ось подяка від держави цю пенсію дали їй у вигляді трьох тисяч гривень. І виживай як хочеш. І ось я вам розповім одну життєву історію, яка змінить поняття і взагалі принцип пенсії для кожного, особливо для тих людей, які зараз не думають про це. Олена Іванівна, ветеран праці, вона отримує мінімальну пенсію, ветеран праці. Щомісяця вона мусить вибирати, купити ліки чи поїсти щось купити.
Комунальні послуги забирають половину її доходів. А в магазині ціни зростають. Вона туди приходить, а ціна вже інша, вища. Вона каже, я не хочу бути тягарем для своїх дітей. Але іноді не знаю, чи вистачить мені грошей до наступної пенсії. Оце життєва історія. І таких історій дуже багато. Мільйони наших старших громадян живуть у постійному стресі та невизначеності. Тобто вони виживають кожного дня. Прожив день, вони, умовно кажучи, герої. Бо така пенсія у них, на яку фактично неможливо прожити. А вони живуть якось. А точніше, виживають. Бо держава своїми рішеннями безглуздими створила такі умови, що люди мають зараз виживати в Україні. Чому ж мінімальна пенсія залишається такою низькою? Низька ця пенсія, дуже низька. Причини. А це багатошарові причини. Такі як економічні труднощі країни, війна зараз, інфляція, нереформована пенсійна система, бо про реформи там і не варто казати, їх ніколи не було в пенсійній системі. Та неефективна соціальна політика. Важко сказати, що є у нас соціальна політика. Немає її, не було. Бо цим ніхто не займався. Пенсійний фонд перебуває у скруті. Бюджет тисне. Але найгірше – це байдужість тих, хто приймає рішення. Ось закон вони прийняли, мінімальна пенсія ось така. І все. І зсилаються на цей закон. Це рішення їхнє. А людина ж пенсійного віку, вона фактично не може вижити на от таку пенсію. А по закону вона має виживати. Ось ці безглузді рішення призводять до тих моментів, що люди відчувають себе жебраками. Люди пенсійного віку в Україні. Без глибоких реформ та справжньої політичної волі мінімальна пенсія не стане достойною, і кількість бідних пенсіонерів весь час буде зростати. А у нас немає реформ в Україні, вже не кажучи про реформи в пенсійній системі. Їх не було, немає, бо цим треба займатися. А вони не займаються.
Пенсіонери – це дзеркало суспільства, щоб ви розуміли. Ось пенсіонери – це дзеркало суспільства України. Якщо ми ігноруємо їхні проблеми, проблеми людей пенсійного віку, що ж чекає на нас усіх у майбутньому? Бо ми рано чи пізно станемо ж людьми пенсійного віку. Прийде час такий. І ми також опинимось у вигляді людей пенсійного віку. Але вихід є. Це посилення соціальної підтримки. Новий розрахунок пенсії має бути. Просто новий, перевернути всю систему. Боротьба з корупцією має бути, якої немає, бо Україна вже погрузла в корупції. Боротьба з тіньовою економікою, якої, якої також немає. Підвищення мінімальної заробітної плати має відбутися. Ось чим треба займатися. А цими питаннями не займаються або роблять вигляд, що займаються. Який же заклик до дій? Україна не може забути тих, хто все життя віддав їй. А ми казали на початку відео, хто віддав життя Україні. А це люди пенсійного віку. Пенсія – це не милостиня. Це мінімальне. Це мінімум для гідного життя. А гідне життя – це та пенсія, на яку можна прожити. Можна прожити, а не проіснувати. Якщо нам не вистачить совісті і державної волі, а совість – це повністю все зрозуміти, передивитись і зробити все для того, щоб поміняти ситуацію. І державна воля має бути зробити реальні реформи в пенсійній системі. То ми будемо мати оці проблеми і самі будемо дбати про себе. Якщо у нас не хватить ні совісті, ні політичної волі. А якщо залишиться все те, як воно є. Підтримуйте своїх рідних людей, якщо у вас є можливість. Допомагайте нужденним людям, якщо у вас є, якщо у вас є ця можливість. Піднімайте голос за реформи, якщо ви знаєте, наголошуйте про це. Не мовчіть. Лише разом ми зможемо змінити цю ситуацію, тільки так.
Пишіть, шановні глядачі, в коментарях вашу думку. Діліться з власними історіями, які ви знаєте, з вашими близькими або з вашими рідними людьми. Підписуйтесь на канал, щоб бути в курсі важливих соціальних тем. Ставайте нашими підписниками, ставте вподобайки і поширюйте це відео, щоб як можна більше людей про це знали. Тому всім дякую і до нових зустрічей!